Вітаю, п'ятий клас! Продовжимо з вами вивчати е, технічні елементи з баскетболу. Е, на цьому тижні будемо опановувати такий вид, як заволодіння м'яча. Да? Як нам приборкати м'яч, тому що, ну, знаєте, футбол вона більш контактна гра. В футболі можна торкатися суперника, можна трішечки в боротьбу е, з ним вступати. То в баскетболі, якщо ти доторкнешся до суперника, це вже фол. П'ять фолів, дискваліфікація, це вже в грі участь не приймаєш. Ми будемо, діти, опановувати такий технічний елемент, як вибивання м'яча. Да? Ну, багато може є яких видів заволодіти м'ячем, але от вибивання м'яча буває в грі якнайчастіше. Що нам треба зробити? Нам спочатку треба, у нас умовний суперник, покласти м'яч, да, ось такий. Можна на табурет, на крісло покласти, на ліжка м'яч. Зробити стійку баскетболіста. Стійку баскетболіста. Я вам буду показувати, щоб ви не плутались, можливо, збоку, щоб я не буду дзеркальним методом демонструвати. Будемо збоку камеру поставимо, як уже треба робити. Стійка баскетболіста, основна стієчка, да, у нас трішечки навшпиньки згадуємо, да, у нас коліна зігнуті, тулуб вперед, таких еластичних суглобів, живчики. Що ми робимо? Як нам треба вибити м'яч? Спочатку ми вибиваємо, якщо правою рукою, то ліву ногу виставляємо водночас вперед. Треба бити м'яч так, ближче до суперника, щоб м'яч по траєкторії ударився від підлогу і ближче до вас від, відскочив. Ось, якщо ви будете прямо бити, то він буде, ну, наприклад, да, ось так, то він буде до суперника відлітати. Якщо по траєкторії, то він до вас буде, до вас буде приборкуватись. Тому, ще раз нагадую, права рука, ліва нога, ми б'ємо м'яч, м'яч торкається від підлогу, зловили м'яч. І розворот назад, яка нога попереду, у нас ліва нога попереду, наш ліво розворот на правій нозі. Розвернулись і приборкали. Ще раз демонструю. Це для хлопців і для дівчат з місця. Права рука, ліва нога. І нога, яка попереду, розворот. І навпаки треба зробити. На залік треба і навпаки зробити. Права рука, ліва нога, розвертаємося ліворуч і навпаки. Е, Ліва рука, права нога. І розвертаємося, яка нога у нас попереду права, праворуч і приборка. Треба це, звичайно, діти, робити швидше, тому що ж в грі ти ж не перебіжиш до суперника, скажеш, чекай, я буду в тебе вибивати м'яч. <laughs> Тому треба це робити швидше. Дівчатка будуть робити на місці. Хлопцям треба зробити як на місці, так і в русі. Зараз я демонструю для хлопців. Спочатку на місці, тільки швидше, да? Так і потім в русі. Права рука, ліва нога. Навпаки. Ліва рука, права нога. Стійка.
І тепер з розбігу. З розбігу прибігаємо, не зупиняємося, не прибігаємо, не треба мислити, треба вже у нас до автоматизму нашу рухову діяльність відшліфовувати. Поїхали. Права рука, ліва нога. Біжимо, біжимо, біжимо. Раз, відразу. І навпаки. Ліва рука, права нога. Приготувалися, поїхали. Оп, бачите, помилка була. Яка помилка? Вона була ліва рука і ліва нога. Тому будьте уважні. Ще раз приготувалися. Ліва рука, права нога. Хоп. Правильно. І приборкали м'яч. Будь ласка, діти, опануйте цей вид, не робіть помилки, не плутайте руки, не плутайте ногу. Тут у вас виховується і логічне мислення, да, і швидкість мислення, і рухова діяльність, і координація рухів. Такий один залік, такий дуже багато охоплює компетентностей. Тому, якщо якісь питання в індивідуальному порядку, звертайтеся. Ну а всім бажаю вдачі і гарних результатів. На все добре.